Наш педагогічний та учнівський колектив Роменської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер одинадцять із великим задоволенням відгукнувся на запрошення капели бандуристів Національної музичної академії України імені Петра Чайковського та особисто заслуженої артистки України Оксани Нікітюк взяти участь у всеукраїнському флешмобі «Нова радість стала дві тисячі сімнадцять». Вітаємо всіх із різдвяними святами!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цього дому господарю і всій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Христос народився!
Славімо Його!